240 беруть краще. 200 Б щось?
Ну, блядь, якось, ну, мотори різні, типа. Там тут же ж, типа, 11 за нуля, типа, да?
Ну да.
А тут 11.05. Типа, це ж 0,5, це ж, блядь, пиздец.
Ну, як 0,5, да.
Конечно, це одинаково, що в магазині чекушку взяв, їбав чекушку, чи що взяв і 0,5 їбав. От те саме 200, 240.
О, от так, що понятно. От люди питають, яка різниця, яка різниця. От максимально, да.
Тут така різниця. Тут чекушка, а тут 0,5.
Угу. О, так що, хлопці. А є ще ВР-ки, там 115.
Так, а є геть 11.35.
То вже
Хто 35, он дроб 10, блядь.
для серйозних людей, да?
Чи він де? Забрали.
А, ні, забрав вроді.
Ладно, забрали.
Ну, коротше, було вона тут.
Да, було вчора ще.
Може, можна, кому треба такі маленькі трактори, давайте на 200Б, от на такі беремо скидку робимо. На 200, отакі, красні 200Б. Скільки тут їх є? Тут трохи є.
Трохи є.
Да.
Зелених теж.
От. Та і сині знайдемо, якщо треба буде.
Та й сині найдуть, конечно.
Да. Так що на 200 вони теж на посиленій рамі бувають. Вроді. А, ні, вони не на посиленій, вони на обичній шині.
Є
А є на посиленій. Коротше.
Двухсоточка на гарантію. О, одна, он друга, он синя, он зелена, так, все.
Ну, вот, так що, хлопці, давайте, на 200 акція до кінця місяця буде знижка вам валить на 200. Плюс в комплекті фреза, плуг, плюс наша доставка додому.
Ну і 2 літра масла.
Да. І пів літра масла, да.
І пів літра.
Пів літра.
Чекушка.
Ну да, по ті пів літра собі вже потім купите, коли на ньому трохи поїздите, тоді ви зрозумієте, що треба брати пів літри. От, бо тут по-інакшому буде важко на ньому розібратися до кінця. От, ну якщо скажу так, що якщо людина з руками з правильного місця, то ви на ньому поїздите і 7, і 5, і 7 років поробите без проблем на такому тракторі. Якщо у вас, як кажуть, руки стоять з правильного місця. От, тут треба просто все в них дороблювати під себе. Тут хіба мотор, коробка, ось раму зробили хорошу. Все остальне, коробка, кстати, теж вже без планетарки, вже геморрою вам не буде приносити, як раніше. <clears throat> Гідравліка є, гідравлічний цей насос там стоїть в правильному місці на цьому, на рамі, не на коробці. Генератор виносний стоїть. А, тут чомусь стоїть, кстати, насос на рамі. А, це Бешка. Во, от Бешка різниця, і Б 200 і БНки. Тут насос тут стоїть. Вже генератор стоїть.
Ну це люксова модель, бачиш, бо Сидушка з кожи молодого теленка.
Да, хотя сидушка, вот это да. Бачите, яке сідло у нас? Тобто не такі обичні, як всіх, а кастомні. Ні, ми тут робимо, хто хотів, ми з Донфен ще відправляли з такою сідушкою. З такою сідушкою, ну там можна домовитися, але я думаю, за плюс 100 доларів, то вам пацани переш'ють. Тут з кожи пса. Ну, собаки бігають там.
Конечно, обшиваємо.
<laughs> Да. Ой, ні, ну коротше, мужики, треба щось робити, бо треба їх продати. Поняли? Хоч ви не хочете купляти, хоч цим відео в Вайбері поділіться. Зжальтесь, бо ми тут позоримося з ними вже скільки часу, з тими <laughs> кентаврами. От. Ну, насправді я ж кажу, якщо тако для себе берете замість мотоблоку техніку, от, на огород, в село, прицепа потягнуть, то отличный варіант. Навеска вся мотоблочна підходить. Конечно, все хотят трехточечку, щоб було все, но майте на увазі, що фреза тільки на трьохточку стоїть 800 баксів, одна фреза з карданом. Плуги самі дешеві, там, по 8, по 9, такі херові, українські. А нормальний плуг польський, то буде тисяч 13-14 стоїть. Хіба плуг? На цей окремо, якщо брати вартість плуга, від 1500, там, від 2000 гривень. І там за 4 буде прям плуг обосраться який. За 4, за 5 класний, там, двокорпусний, все, полтавський. Так само по всьому навісному. Так що якщо у вас там 10-20 соток, або у вас небагато, ну, ви там для себе робите там на весну, на осінь і все, два рази на рік, то нафіга вам спрашується, зачем вам трьохточка, зачем вам переплачувати, накупляють на 2000 доларів зараз навіски, якщо ви те з цим зробите. Ви не будете рукожопом, ви будете йому нормально обслужувати, нормально експлуатувати, не насилувати, він вас прослужить, і в хорошому стані вони непогано продаються. В хорошому стані саме оці кентаври. То, що не мають планетарки, тут не рве вали, адекватні вже чулки там йдуть розширені на півосі. Півосі вже йдуть не такі, як спички, бачите, грубші. Рама вже йде така, ну, сотка, рама, сотка, рама. Теж не хер пойми що. От саме цих нових от 160 БН, і то 16-ка. Бачите, колеса ширші, все. То добрі трактора. От. Звісно, для своїх задач, для своїх цілей, от, то дуже добра техніка. От, для своїх цілей. Звертайтесь, є багацько, є хороший вибір, бачите. Ми вам по ділу все підкажемо, розкажемо, як є по правді. Не будемо вам лапшу вішати, що він там буде <laughs> поля орати.
Вот, но як помічник бюджетний. Дуже може бути такий варіант. Вот. Тому так, хлопці, звертайтесь. А головне, пацани, коробки. В цих от тракторах біда сама основна з коробками передач. Яке? Вал приводний, який круте, то, що йде на фрезу вже, поняли, там де зірочка. Там, да, ну воно лишилось, но, то поняли, там вже що ж, натяження цепі, чи як ви експлуатуєте, там більше від цього грає. І планетарка, планетарний диференціал. Планетарний диференціал, який блокує колеса. Тож зробили ж блокировку на цьому тракторі. Дивіться, таке, якщо що стосовно блокировки, то саме головний біль. От із-за цього вони так зпсувалися репутація, що коробки одноразові. Тобто вал як розходник ішов. Но як вже зробили раз блокировку півосі, убрали ту планетарку дебільну. Ось такі коробки, дві рычажка вперед ідуть. Роки два вже от кентаври почали завозити. От Бешка перша, потім Б9, і оці БН вже. Як це зробили, все, проблем нуль, проблем вже той немає. Вот. І то саме головна була болячка, їх поняв? Саме головна болячка, то по коробці убрали, все. По остальному, ну, понятно, там все осталось, то треба рукава закатати, поняв, оба. І робити той трактор, коли купуєш. Вот, но базова якась вещь, там мотор, коробка нормальна, раму, дивіться, яку файно зробили добру. Хлопці, ну то вже трактор, який щось може, ну, який щось може. Там по мінімуму для себе на городі не може. Вот. Так що, хлопці, шукаємо мототракторця, я ці всі нюанси знаю, я вам підкажу. Чесно, якщо воно вам не треба, не підходить, я вам так і скажу. Прямо там дозбируйте, беріть щось краще, там потужніше, більше і так далі. Вот. Но так, по суті, в двох <clears throat> словах я пояснив. В остальному там мотори різні, там і 11.05, 11.2.0, 11.15, там 11.15 взагалі для тої коробки я рахую за великі. 95-й от беруть і <clears throat> 11.05 то йде 18-20. Ну, там на це не дивіться навіть. Тут кожен пише, що хоче. <laughs> По-різному по нього пишуть. Вот. І відрізняється ще колесами. От БН чим оптимальна? 160 БН, цей новий на посиленій рамі. Бачите, тут рама така вже груба. Тут вже така рама йде груба. І колеса трошки ширше, тут на 7,5. Вот. А так, в <clears throat> остальном тракторець супер себе зарекомендував. Серед таких от мототракторців я б навіть нічого іншого не дивився. Бо знову ж таки коробку косяк ви справили. БН йде, насос масляний окремо стоїть файно, генератор під капотом стоїть, все як положено. От, тому, мужики, такі от є тракторці. Доставочка у нас йде безкоштовно по всій Україні, без передплати, привозка, розрахунки всі на місці. От, тому звертайтеся.
Ну так, якщо у вас свій город, якщо вам для себе треба такий універсальна така апаратура, щоб поробити там все, що можна, в принципі, пацани, якщо б грамотно підібрати сюди плуга, він і виоре там 10 соток ти. Да без проблем. І висадить картошку, і прицепа потягне, і все. І в ліс можна з'їздити, якихось там трохи дров привезти. Мужики, то все залежить ще від того, що скільки він буде напрацьовувати в рік. Да? Понятно, що <clears throat> це і мотоблочна коробка, ну, на базі мотоблочної коробки, і мотор такий одноциліндровий, і ремні, і все. І тут воно все саме слабеньке. Ну, все залежить з того, скільки пройде, які роботи і да, скільки буде напрацювань. Розумієте? Якщо ви його будете ушатувати, то можна такого трактора вбити. Ну, то я можу його вбити за 15 хвилин, якщо чесно. <laughs> Поняв? За 15 хвилин. От, ну, <clears throat> якщо тако розібратися, як такого трактора брати, от, то якщо його з умом експлуатувати, я знаю людей, в кого зубри 120 до сих пор, ДВшки 120, яким вже під 10 років, до сих пор їздять, продажі стоять на OLX, і нормально, нічого з ними нема. І коробки не розсипались, і вали не позривало, і все. Розумієте, то вже більше діло до тракториста, знаєте, хто робить тим трактором. Які ну, нюанси, я ж кажу, якщо там вас треба там багато орати, то ні. Якщо там треба вам якихось там, ну, такі якісь серйозні роботи, то ні. Якщо замість мотоблоку, він зробить більше за мотоблок, повірте мені, він зробить більше за мотоблок. Ви не будете гнути спину. У вас все навісне ваше, то, що лишилось з мотоблока, більша частина, вона підійде. Там, може, то ж десь трошки треба буде переробити, може там трошки ширшу фрезу, вот, поставити, поняв? А тако воно все з мотоблока повністю підійде. Вот. Блок зараз скільки стоїть? За 50, то там 1300 чи скільки долярів. А тут, виходить, ціна, ну, от на 160 від двох. А що ж тут такого гівняного? Що ви отримуєте за ці гроші? По суті. А фактично ви отримуєте, по-перше, давайте плюс-мінус пройдемося. По-перше, ви отримаєте іншу коробку. Коробка мотоблочна має менші, коротші чулки. Має сама ось іде менше. Тобто цей трактор вже все-таки розрахований на більше навантаження. І що саме головне, що ця коробка вже йде модифікована, вона вже лишена планетарного диференціалу. То от весь цей хейт на коробки передач мотоблочні, що були раніше, обривало вали, кожен день ламається, пластмасово, то все, то 90% тих всіх звернень було саме із-за валу диференціалу, який планетарний диференціал, той механізм, його дешевим зробити, ну, неможливо. Ну, тому що там <laughs> буде трактор стоїть же як трьохциліндровий, ну, нікому не цікаво. Ну, умовно кажучи, да, тому нема смислу просто Ніякого. І його дешеві убрав диференціал. Знаєш, нема диференціалу, нема проблем. Є розблокировка по осі, вона фактично функцію виконує те саме, тільки механічно у вас іде, получається, не заблокироване, не розблокироване колесо, ви блокуєте, а наоборот. Тобто рычагом ви розблокували оба колеса, а так у вас круте одно. Все, по суті, функція та сама, коробка вже не сипеться, не летить. Так що ж ви отримуєте бонусом? Давайте, може, ви своїми руками зробите, на що вам переплачувати. Ну, по-перше, в мотоблоці не буде такої коробки. Буде мотоблочна коробка, яка йде з меншими чулками, слабше. По-друге, у вас є вже заводська рама. Рама тут бачимо, отаке пальцемір мій, ну, десятка, сотий швеллер йде, 10 сантиметрів. Він не слабий. Він, бачимо, от це, якщо берете тракторця такого теж на посиленій рамі. Посилена рама має не такі от перемички тут, то до самої жопи ті перемички, а отакий от сотка, швеллер грубий. То йде посилена рама. Дійсно посилена. От. Ми, рахуйте, маємо кращу коробку, ніж мотоблоці. Ми маємо раму, ми маємо мотор, звісно, куди ж без нього. Мотор тут от, ну, 16, вони на базі 95-го мотоблочного, там трохи топливно накручено, тому там з 12 кінських сил виходить 15. То обична рама, не посилена. От різниця, бачите, яка вона йде? Ну, рамка така сама. Тут теж швеллер, как бы не совсем, ну, там різниця суттєва. І от казали раніше, такі перемички варили, що то посилена рама. І то все до самої сраки. Набір коліс. Набір коліс, передня балка теж. І плюс, звісно, гідравлічна система. Циліндр, розподільник. Тут йде насос. Я зараз окремо покажу насос, а він стоїть тут. Насос гідравлічний іде. Зовнішній генератор. Ну і тако все по мелочі, по мелочі. Якщо окремо, то все купіть, загугліть, будь ласка, і порахуйте, скільки вам вийде зробити тракторця. Я знаю, що є умільці, які зроблять і лучше, і дешевше. Но то одиниці людей, одиниці, з яких руки стоять отак. Руки стоять отак. А в мене, ну і ще в багатьох мужиків, ну, що тут сказати, руки стоять ще отак або отак. О. Поняли? Є такий момент. Ну і часу, знаєте, вільного стільки. І немає бажання, чесно, тим займатися. Проще доплатити там ще всіх 600-700 доларів, взяти же готовий трактор і не морочити собі голову. Тут понятно, що до нього треба буде прикладати дуже сильно руки. Тепер йдемо по минусам. Кузов весь, то умовно. По-перше, лакокрасочний, все треба красити.
Лакокрасочна повна дрянь. Все треба красити. Бачите, ржавчина появляється зразу, хоча то трактор новий. Тобто все повністю по шасі точно. Так само ступиця, так само, тому що лак, фарба, тут таке все, ну, зекономило, знаєте, максимально. Ну, про крило я мовчу, я думаю, всі розуміючі люди розуміють, що то обломи зразу. Ці кріплення обломи, так само по кузову, так само електрика. Ну подивіться, бляха, на ці гірлянди. Скільки часу потрібно буде пройти, щоб воно його закрутило по проводці. Так само ті датчики. О, таке само ті датчики. Електрика вся, рульове, люфти оці всі дикі, які всі є на всі є. Ну тут ще, бачите, більш-менш, до речі, зроблено, що сам мост не люфтить, бачите? Вот. Ну, рульова машинка така теж, ну, яка є. Робоче місце, сідло. Сідло, то по-інакшому ти не назвеш. Понимаєте? Сідло. Ой. Коротше, ми все підкрасимо, пацани, не переживайте. <laughs> Ні, насправді воно вдарило по рулю. Просто, бачите, то вже скаже, о, ти побив і продаш. Ну, продам, що робить. Бачите, сидіння яке? Ну, ото все. Воно, яким би там люкс не писало, не називалося, зараз про люкси ще поговоримо. Ну то все настільки тоненьке, отаке пальцем гну той метал. Пацани, ота сварка теж, ну воно сидіння сюди ставить треба нормальне людське якесь, або купити обично на трактор, який беушний, або автомобільне. Ну хто як, хто на що гараздий, як то кажуть. Ну так само по багатьох, бачите, яка тут гірлянда різдвяна. Просто там контакти зверху, просто, а чому мені зроблено все, знаєте, кажуть, як то кажуть, як для себе китайці робили. 11,05 блок, то 20-ка йде. Ну, 18-ка рахується як 20-ка вже, поняла, по китайському. Колія сується, розбігається, передня, задня, ну, вал тут, бачите, теж ось в старих вал був тонший. Такий от був ще, то що не посилена рама, і тут сама полося були менші. Там були 45, і тут 49 йдуть. Вот. Тобто роботи з ним дофіга, мужики. То не то, що купив і все вже. До трактора діла немає, як кажуть. Тут до трактора мають. Ну, база є. Розумієте, геморрою буде все одно в 10 разів більше, якщо нового куплять, ой, куплять там мотоблока і перероблюють, а чи брати мотоблока перероблюють, то все одно ви потратите нормально гроші. Якщо все робить по правильному, по грамотному. Бо тут же варіант для тих, хто продав свого мотоблока, додав гроші, купили собі такого тракторця. І все. І там вже собі під себе його налаштували, зробили.
І собі катаєтесь. От. А то, що стосовно таких от маленьких, ну, знов ж таки, може писати, там, от бачите, пише Кентавр 60 B, може писати там Кентавр 200. Там то, що пише на моторі, то можна назвати і хер написати на моторі. Ну, на капоті. Тут треба дивитись, по-перше, які відмінність. Який йде літьово, то йде 24, то бачите, йде 11, 15. Ну, то 22 сили, 11, 15, то на 24, то 22. Ну, так Кентавр 240. 200 йде 11,05. І 16 йде, получається, 95-й мотор. Ось всі відмінності по мотору. Ну і коробки всюди однакові, інші колеса стоять. Там, бачите, менший диск менший, менший протектор, тут грубший протектор, тут на цьому теж такий грубший, іде резина більша. Всі по факту відмінності. То вже собі по собі дивитесь, які вам там треба трошки більше запасу, беріть. А ось саме ходовий, чесно, БН-ку беруть. Оту БН-ку, отаку, на посиленій рамі. Вона виходить по співвідношенню ціна, якість саме на рівні, тому що забагато мотору, забагато потужності теж на цю коробку давати, ну то таке. Тому я б радив брати або 160, або 200. Ну то моя така думка, от, особиста. От, і по факту ви вже будете мати собі вже тракторця, яким можна вже щось зробити. Понятно, що це все зробити сугубо для себе, біля хати, якісь сотки обробити. Що той, що той, що те теж, щоб не вам не співали, що такі, от вже, бачите, похоже на вже издалека, тако взяти шифінг, взяти цей, от похоже вже издалека, як шифінг. По габаритах. Ну, то, ну, одна точка. Один цей циліндр вверх-вниз, зліва-вправо ходу нема навіски. Воно ну, не создане для того, щоб працювати там на якихось там гектарах землі, щоб там по людях їздити. Хоча я знаю, наші люди і по людях їздять, таким картошку копають, але все одно воно більше вже розраховано для того, щоб <coughs> я вибачаюсь, для себе. Техніка також беруть для себе працювати. От, тому що якщо ви берете трактор вже з розчетом на те, що ви будете на нього заробляти гроші, у вас буде напрацювання йти кожен там рік по 3, по 4 тисячі, воно не буде дофіга працювати, не по тисячі, то вам треба все одно щось взяти хоча б вот, щоб була така коробка. Бо ця коробка просто, ну, вона не розрахована на такі об'єми, вона для себе тракторці всі. Ось така коробка трьохточечна. До речі, теж можна взяти там 2 600-800 трактор з трьохточкою і вже з коробкою. Ну, така тракторна вже рахується, шифінг коробка. В простонароді називається. От.
А це сугубо техніка для себе. Про ті трактори у мене окремо є відео, там я показую. Плюсом ще буде дуже весомим, що з мотоблока підходить все навісне повністю. З мотоблока підходить все навісне. Єдине, що треба буде регулювати, бо, бачите, висота, де кріплення навіски, особливо ті, що йдуть на широких колесах, воно йде все вище. І тут теж навіска. Треба питайте в людей, питайте в продавців, яка навіска працює. Навіть там той же плуг, ну якщо там навіть брати той плуг двокорпусний, то що всі дають в подарок, то такий гівна кусок, воно не орить, тим плугом хіба жопу чухать, поняли, от як мужики кажуть. А є там однокорпусний конський плуг, їм можна щось зробити, теж там на сотках, там, понятно, не поля орать, але все одно. Так само і все інше навісне, що <clears throat> є навісне кончене, є навісне нормальне, більш-менш, щоб можна працювати. Є навісне, що треба буде до нього його робити, його варити і так далі, і тоді буде працювати. Є навісне, що зразу вже більш-менш працює, там треба утяжеляти такі плуга. Ну, є свої нюанси. Те, щоб не взяло, воно у вас не валялось просто так. Чи ви там з ним вже не морочились. Там все навісне йде мотоблочного типу, воно дешеве відносно. Там плуги варіюються там від 3 тисяч там, до 6, копачки так там само 4-5, сажалки там так само 5-6, ну, умовно кажучи, да? А фреза і коси самі дорогі, там по 200 з чимось доларів. 230, по-моєму, йде коса, і 200 то з чимось іде фреза. От, то саме дороге, що на них є. От, і все. То техніка така о. Вона має місце бути, вона... Ну, пишіть свою думку, я не знаю, то має місце бути своя чи техніка чи ні. Я рахую, що все одно якби, по грошах, навіть там ті ж 2000, там 2 з копійками, то ну, не маленькі кошти, але то можна для себе собі дозволити купити, щоб у вас під боком був такий тракторець, щоб ви могли собі там щось біля дому постійно, на постійній основі робити, не винаймати вже, щоб там вам щось зробили. Вот, там же саме перевозка прицепу якогось, то вообще без проблем, такі трактора і використовуються. Ви вже маєте, бачите, сам трактор більше ваги, все одно ви мотоблоком в прицепі, коли везете прицеп, там убитись можна, дишло ламає, я бачу, такі серетухи пацани там роблять з тим мотоблоком. Вот, і падають і так далі. Ламають собі конечності. Тут сіли собі, їдете вже без питань, сюди вчепили дишло і собі везете, і трохи більше він і ваги потягне, і все. От такі от на широких, якщо взяти під прицепи, возить, то на широких колесах буде файно. Зацепи буде тримати. Все, буде нормально у вас. Тому, хлопці, зверніть увагу. Ну і теж, там, знаєте, купуєте, теж питайте люди, там зато питайте, зато нюансів своїх багато є по любій техніці, знаєте, то можна сказати, Китай гівно, я буду нічого не купувати. Буду купувати лопати далі. Буду чекати, коли подорожчають, подешевшають Донфенги, буде по 2000 євро стоїть, чи по 2000 доларів, і так далі, і ніколи нічого не купить. Вот, пить 100 грам з кумом і розсуждати, яке совєтське качество, яке Китай гівно робить. <clears throat> Як все взагалі погано, жити не можна. Ну, блін, що зробиш? Треба щось робити в будь-якому випадку. Треба щось робити, хлопці. А навіть на такій техніці робити трошки можна. О, то є факт. Купляв люди, мене ще, бачите, хлібучку не розбили. Мені ще не розбили. А я вже 7 років тим торгую, значить, як люди працюють. Якось люди працюють, техніку експлуатують і все в порядку. Ну от, тому звертайтеся, підписуйтесь на канал. Мінітрактор Україна з вами. І, звісно ж, як завжди, привозочка у нас безкоштовна. Без переплати, привозимо прямо додому, до хати, трактор. Ох, я вже реп пішов. От, привозимо прямо додому, до хати, привозка без передплати. Йоу, підпишись, мазафака. <laughs> Все, в мене кукуха вже поїхала. Доставка безплатна, гроші наперед не беремо, розрахунки всі з водієм. На техніку діє гарантія. Гарантія виконується. Всі трактора ставляться на облік, якщо треба номера і поставити на реєстрацію, все входить в стоїмость, ні за що більш доплачувати не треба. Вся ця техніка сертифікована в Україні і вся техніка має відповідні бумаги, щоб поставити її на облік. Теж момент, є такі тракторці продають, там вони трохи дешевше. Вони якось там криво завезені, як запчасті, і їх же на облік не поставиш. А зараз законодавство таке, що <clears throat> якщо ви їздите по дорогах загального користування, то навіть такого дриця вам треба все одно поставити на облік. Якщо ви там, може, у себе в селі, не знаю, з участковим 100 грам п'єте і вас ніхто не чіпає, то хорошо. Ну, як правило, особливо зараз, от, документи зробити. А нам скажуть, вибачайте, не ставиться на реєстрацію. А всі тракторці, оці у нас, що є на ремінному приводі, Скаут, Кентавр, вони стають на облік. От, повністю. Те все можемо вам зробити для вас безкоштовно. Теж наперед нічого не треба давати. Тому так. Звертайтеся, номер ось. Дзвоніть, дзвоніть.